В це буду любити.
Героями якої стають талановиті діти. Ой. <laughs>
І, звичайно ж, відома усьому світу статуя пісяючого хлопчика. І, звичайно ж, відома усьому світу статуя пісяючого хлопчика.
Та ще чого багато цього.
Тільки знаю. Я подумала, що вона блондинка. Блондинка всі.
Я вс- <laughs> майже все роблю лівою рукою. Е, Права так, допоміжна.
І тут мене накрило.
Цікаво, а мені відомо, що у різних країнах світу Діда Мороза називають також по-різному. Наприклад, в Італії його величають Тато Паскуале, а в Франції – Пер Ноель.
Як відомо, найкращий подарунок – це подарунок зло.
Та вона хороша.
З вами був Олексій Шапошніков. До нових зустрічей!
До нових. Ще раз.